Так, час PvP. Заходимо в Actions. Е, пробуємо. Є у нас тут один претендент на PvP. Кидаємо йому виклик. А ось і все і починається. І так, коли ми починаємо PvP, гравець бачить у себе ту ж саму картинку, що і ми, в принципі. Е, я повинен обрати рух. І так,
Let's bet your ass. I win, I take your ass.
Slave отримує два. Це я отримав пиздюль. Окей. Йоберний балет.
Ah! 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 Oh, fuck! Oh! Oh! Fuck up, boy. Oh, yes, sir! Oh!
Іди до мене, любий. До молодого вечерю вечерять. Oh my God. На Спарту. Є! Оце
All right, I love you all. All right, all right, Tokyo, you got me there now. All right, guys, I love you, I love you. All right, all right. Woo! Yeah.
І мій рейтинг перемог збільшився на два. Тепер я можу піти, подивитися ачівки, дуелянт у мене вже на один. Тобто десять перемог і в мене медалька в кишені. Знову у мене все в відкаті, тому можна піти займатися своїми справами або відпочити. До нових зустрічей.
Він карав так само, як Billy, Billy, не буде біло, але його вважала не так, і врешті не стерпіла.
Van Darkholme. Seaman.